Яскрава, солодка, трохи загадкова. Хурма – це не просто фрукт, це символ осені, джерело вітамінів і частинка історії, яка почалася понад дві тисячі років тому. Сьогодні ми розкажемо, чому хурма – це більше, ніж просто десерт. Хурма походить з Китаю, де її вирощували ще в часи династії Хань. Вона була символом довголіття, мудрості та гармонії. Згодом хурма поширилася в Японію, Корею, а потім у Європу та Америку. Сьогодні існує понад дві тисячі сортів хурми, але найвідоміші японська та американська віргінська. Хурма – це дерево або чагарник, що може досягати десяти-дванадцяти метрів заввишки. Листя великі, блискучі, еліптичні, квітки ніжні, кремові, а плоди справжньої коштовності від жовто-гарячих до темно-червоних, округлі або серцеподібні. Смак солодкий, іноді терпкий, залежно від сорту. Дозріла хурма м'яка, соковита, з медовим ароматом. Хурма – це справжній вітамінний коктейль. У сто грам міститься вітамін А для зору та шкіри, вітамін С для імунітету, вітамін Б шість для нервової системи, калій для серця, магній для м'язів, антиоксиданти для захисту клітин. І все це в одному яскравому плоді. Хурму їдять свіжою, сушать, заморожують, додають у салати, смузі, джеми та випічку. У Японії її вялять і подають як делікатес. У Кореї готують чай із шкірки. А ще хурма – найпопулярніший інгредієнт у натуральній косметиці, маски, креми, скраби. Це фрукт, який не тільки смачний, а й функціональний. Хурма – це золото осені. Вона дарує тепло, коли холодніше, і наповнює нас силою природи. Скуштуй її і відчуй, як осінь стає солодшою. Підписуйтесь на канал, став лайк і напиши в коментарях, який сорт хурми твій улюблений.